Христос воскрес, воістину воскрес! Я знаходжуся в Зарваниці, у церкві Святої Родини. Зараз буде вінчання, і вінчання буде в службі Божій. Будемо молитися зараз за молодят. Дуже радий, знаєте, бути на святому місці, бо святі місця, вони якраз і тим робляться святими, що святі люди стають іменно через те, що знаходять тут Бога, знаходять місце, де є Господь Бог. І тут наші молодята, ось вони вже спішуть до церковці. І зараз буде починатися служба Божа.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Храм святий, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять в нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй. І прадіди осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світу велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. З вірою прийшовши на кладязь, самарянка виділа тода премудрости Божу, якої добившися Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Алілуя. Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все постало. І задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною.
Людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити. Чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся, твій Син воскрес тридневний із гробу, і мертві воздвигнуті. Люди, веселітеся, світися, світися, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Божий Олег з рабою Божою Іриною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Ірина з рабом Божим Олегом, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Господеві помолімся. Господи. Господи Боже наш, Ти був супутником слуги патріарха Авраама в Месопотамії, висилаючи дружину для пана його Ісаака, і відкрив йому через...
Блажені всі, що бояться
Господа, що ходять путями Його. Плоди праці твоїй будеш Щасливий ти, добре тобі буде, жінка твоя.
І тут перед собою бачиш. Чи не прирікав ти іншій невісті? Чи маєш ти, Ірина, добру і непорушну волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Олега, що його тут перед собою бачиш? Чи не прирікала ти іншому мужеві?
Помолімся.
Господи, помилуй.
Святий спокій сотворив чоловіка з ребра його, создав жінку, і дав йому помічницю відповідну до нього. Бо так було угодно Твоїй величності, щоб не самому бути чоловіку на землі. Сам нині, Владико, пошли руку Твою, святого жезла Твого, і з'єднай раба Твого Олега і рабу Твою Ірину, бо Ти з'єднуєш жінку з мужем, з'єднай їх в однодумності, вінчай їх на любов, злучи їх в одне тіло, даруй їм потомство і радість у дітях. Бо Твоє влада, Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Ірина з рабом Божим Олегом, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ісуса та його учні, коли забрали вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина немає». Ісус відповів їй: «Що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година, але
Благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса
Людей залишився буде Твоїм спасенням. Ти через закон вибрану Твою посудину апостола Павла, що чоловіки і жінки, що у вірі живуть, все творили на Твою славу, і одні мають з непокритою головою хвалу святому імені Твоєму приносити, а інші з покритою головою Благоговінні й доброчесності, прикрашаючи себе добрими ділами, вірою утвердженими та хвалу і молитви славі Твоїй з благодаренням приносити. Сам, Владико, людинолюбний, благослови рабу Твою цю Ірину і прикраси голову її красою Тобі благоводною, щоби, живучи за всіма Твоїми заповідями і будучи першою в усіх чеснотах, бо як вона доброчесність свою зберегла і разом з даним її Тобою чоловіком вічні Твої блага отримала. Бо милостивий людинолюбний Бог єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Нехай покриє тебе покровом крил своїх і збереже від усякого зла всі дні життя твого, і дасть тобі у мирі благоденстві бачити синів синів твоїх, аж до третього і четвертого коліна разом з мужем твоїм. Окропи цієї освяченої води нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, що в Кані Галилейській пришестям своїм цінність подружжя показав молитвам Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих боговінчаних царів рівноапостольних Константина і Олени, святого великомученика Прокопія і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі наші молодята, Олеже та Іринко, у цей сьогоднішній такий гарний день, радісний, найперше для вас, для ваших рідних і близьких, найдорожчих, для батьків, братів, сестер, всієї родини, Для тих, які сьогодні тут з нами є присутні, щоб розділити цю радість, уважно слухаємо Святе Євангеліє, яке розповідає нам про те, як у Кані Галилейській на весілля була запрошена мати Ісуса, сам Ісус та Його учні. І сьогодні ви у своє життя запросили Ісуса в життя новоствореної родини, щоб Ісус благословив кожного з вас, зокрема, і спільно, бо двоє стало одним тілом. Це велика тайна. І цю тайну людина не може до кінця збагнути. Кожен собі розуміє її по-своєму і по-своєму уявляє, як буде складатися його доля. Але пригадуючи те, що сталося у Кані Галилейській, ви завжди можете покладатися на Ісуса. А як, знаєте, призабудете, то запам'ятай собі, Іринко, де ти народилася. Тут, де Мати Божа сподобала собі цю місцевість і через своє об'явлення засвідчила, що полюбилась її ця місцевість, цей край і ті люди, які проживають. Виростаючи біля її чудотворної ікони свого часу, ти мала велику ласку вітати найдорожчих, найповажніших гостей разом зі своєю сестрою Марійкою та іншими дівчатами. І тому слова подяки і благословення є від нашого отця пароха колишнього, отця Дмитра, який дякував мамі, бабці, усій родині. І дуже перепрошую, бо має справді поважну причину, не зміг бути. Але отець Дмитро вітав також нашого зятя Олега і його родину. Знаєш, Олеже, я не знаю, коли ти почав приглядатися до <laughs> Ірини. Але я тішуся, що так склалося, бо ми дуже молимося за долю всіх наших парафіян, за добру долю, благословенну долю. І я вірю і навіть впевнений, що Бог тобі таку долю в твоєму житті прислав. Нехай це Боже благословення, яке сьогодні зійшло на вашу сім'ю, на всю родину, доповнить те, чого в житті людині не раз так не вистачає. Бо саме на прохання матері Ісус Христос учинив перше чудо у Кані Галилейській. Щоправда, знаєте, так, то з його уст якось прозвучало дуже невпевнено, що і тобі, і мені, жінко. Але мати, мати є мати, вона промовила ті слова до слуг, що тільки скаже, то робіть. І вона так завжди тихо промовляє, ані ми того голосу не чуємо, тільки ті, які мають піти і виконати те, що мають свого обов'язку. І сьогодні ще благословення є і нашого дорогого владики Володимира, який також має поважну причину, не може бути тут серед нас, але, знаєте, вони вже так звикли і понадіялися на мене, що і так мушу від кожного ті добрі слова подяки і благословення передати для вас, Олеже і Іринко. І пам'ятайте, що перебуваючи під покровом, заступництвом Зарваницької Матері Божої, зможете здолати усі ті труднощі, які би могли б тільки випасти на вашу долю. Легко не буде, ми то знаємо, ми того є свідками. Правда, ви не раз могли бачити по своїх батьках, яке вони непросте життя прожили, правда, коли хтось хворіє або хтось відходить до вічності. Тато вже сьогодні в небі радіє за тебе, за твою щасливу долю, але ми також радіємо всі і молимо і просимо Господа, щоб під опікою і заступництвом Зарваницької Матері Божої, усіх святих, це Боже благословення спочивало на вашій сім'ї і всій родині. Нехай в добрі і в здоров'ї Господь сотворить. Многі благі літа. Христос воскрес! Хай Господь Бог благословить. Спаси Господи, щасливо жити. Дякую. Я не знаю місцевих тут, Бо у нас там є така гарна традиція, але я хотів би скористатися, позаяк що то мої парафіяни, то ми завжди просимо, що хто би хотів молодят привітати, потім будете там, не знаю, як вибрати, які там є традиції, але в нас є така традиція. Чи брат, сестра.
Не стидайтеся.
Вітаю. Хай Зарваницька Богородиця над вами опікується, провадить, благословляє Господь завжди. Всього найкраще. Бажаю вам великої сімейної радості в житті. Всього найкращого. Хай Бог благословить.
А де батьки Олега? Ходіть, ходіть, ходіть.
Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.